Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Пускайте хліб по воді. Максим Лазарєв. Понад сім місяців ми евакуювали з-під обстрілів людей з прифронтових міст. До тих, хто вирішив залишитися, приїжджали з гуманітарною допомогою. Ми роздали людям понад сімдесят тонн продуктів. У Слов'янську і Краматорську я чотири роки звершую служіння пастора. Після початку війни дві тисячі двадцять другого року мені довелося відкласти своє основне служіння і зосередитися на допомозі цивільним у регіоні. У березні ми вирішили переїхати сім'єю з квартири у Слов'янську до будинку в Краматорську. Побачивши там багато переселенців із Волновахи та Ізюма, ми організували для них тимчасовий прихисток у себе вдома. На власному авто з-під обстрілів я вивіз понад тисячу осіб. Згодом ми займалися гуманітарною допомогою в Бахмуті, Костянтинівці, Торецьку, Сіверську і Соледарі. Улітку ми із сім'єю переїхали до Дніпра, оскільки там легше було шукати допомогу, транспорт і пальне. Допомогу нам передавали різні благодійні фонди та протестантські церкви. Їздити до міста і села на лінії фронту справді страшно. Найгостріше це відчувається під час вибухів на незнайомій дорозі та в непростих локаціях. Коли їдемо із відносно спокійного міста на передову, тоді здоровий глузд запитує, куди ти їдеш. Проте досить згадати людей, які радіють навіть питній воді, і дітей, які тішаться, що зможуть поїсти солодощів, і ти забуваєш про страх і їдеш допомагати. За час війни неодноразово траплялися ситуації, коли моє життя могло обірватися будь-якої миті. Якось я евакуював людей з Ізюма і потрапив під обстріл. Один з уламків влучив у бензобак, але я про це не знав і їхав далі. Від трагедії врятувало лише диво. Я знаю, що мене зберіг Бог. Служіння людям допомагає відчути тепло і радість. Кожен на своєму місці може бути волонтером. Достатньо купити продукти чи прийняти до себе біженця або передати гроші захисникам. Коли пускаємо хліб по воді, робимо добро, він обов'язково повернеться назад. Поки можемо це робити, особливо в такий важкий час для України, то варто цим займатися. Наприкінці на нас всіх чекатимуть неймовірні результати. Перемога того варта.